Пропаганду ел ге бе те ка плюс. М, від ключа open the door.
У меня русское слово «любовь» на руке.
До слова, якщо ви ще тримаєтеся на стільці, то така сімейка колігує із Дональдом Трампом.
Ну, я баяніст.
Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Буде доволі пекельно, оскільки ми поговоримо про нові теорії, хто такі українці від Олега Скрипки, толерування росіян світовими музикантами та фестиваліті за гроші терористів. Так, вриваємося у шоу-бізнесову лихоманку.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І сьогодні у випуску протремо такі свіженькі вчинки за участі шкідників культури впливу, які думають, окрім музики в світі більше нічого не існує. І коли ви на обкладинці побачили LP і подумали, що розпочну я із неї, то ні. У нас якби не бракує своїх хурделених персонажів, які так час від часу втрачають той коннект із контекстом. Так днями український музикант, можна сказати, гуру інтерв'ю Олег Скрипка дав свої чергові лихий попутав балачки, де назвав причину війни в Україні.
Ну, моє припущення, припущення, ми маємо, ми маємо, е, війну, ну так, дуже коротко, стисло, ми маємо війну в Україні, тому що у нас є великі культурні проблеми в Україні. Якщо б Україна була культурна країна, Україна, у нас би не було війни.
Ось така у нас причина війни в Україні, на думку Олега Скрипки. Відпочивайте будь-які там тарологи, американські змови, біолабораторії. Ми культурологічний бублик із діркою. Та й взагалі ми не країна із культурою, тому у нас і війна. Таке інтерв'ю вийшло в єдиному марафоні, де артист зрівняв українців із дикунами, перемішав із помиями, а мобілізацію назвав взагалі віддаленим всесвітом від баяністів. Розумію, шлях би трафив зараз вибухнув у вашій голові, тому давайте у деталях, що такого набазікав український артист Олег Скрипка. Ну, взагалі не тямлю, що так пороблено із тими Олеже.
Ну це вже не
Одного вкурило в Німеччині, другого перекурило в Україні.
Що я не казав також.
Оскільки ведуча Ольга Нємцова вирішила з ним побалакати на тему війни та скандалів, ну, яких за два роки назбиралося чимало. І на перших же хвилинах цього інтерв'ю артиста Кліманула зійшовся плюс на плюс на питанні гонорару за виступ гурту ВВ. Ну, як би вам пояснити, там від відсутності тарифів ми дійшли до божих ангелів.
Тобто не такі тарифи.
Тарифи, а які тарифи? У нас війна. Які тарифи?
Ні, ну ви ж на заходах не безкоштовно виступаєте.
На яких?
На весіллях, на корпоративах.
Ну ми ж не божі ангели, і, звичайно, ми потребуємо. А це от придасть вагомості для нашого інтерв'ю, якщо ми будемо говорити, скільки я заробляю.
Цікава така позиція артиста, так, фемінізм в топку, агресувати так на інтерв'юерку через те, що вона поставила питання, а які у вас гонорари. Ну, решта артистів там відправляє до їхніх директорів, чи, як відповідає артистка Кола, я взагалі цим питанням не займаюся, інколи не знаю, за скільки виступаю.
Угу.
А до чого у випадку Олега Скрипки було проявлення цієї агресії під час інтерв'ю, знає один Олеже.
І це, це щось мені нагадує лінчування. Яке
Не оминув поважний артист і тему цьогорічного українського відбору на Євробачення. На його думку, скандал, який довкола нього зчинився, був використаний нашими представницями задля перемоги.
скандали вміють використовувати дуже фахово, щоб мати якісь там виграші на Євробаченні.
І це ще не все. Ну, аби ви не подумали нічого кривого, невдоволений артист не винятково Джері Хіл та Альоною Альоною. Для нього ми з вами взагалі дикуни, оскільки проявляємо забагато цікавості до такого прісного культурного конкурсу. Угу.
Скажімо, ставлення українців до Євробачення в тому вигляді, в якому воно зараз є, це є, ну, там, похідна від війни, від, від безневігластва, яке у нас там е, вирує в Україні.
А яке у нас ставлення?
Е, ну, це дикунство, звичайно. Ну, це дикунство, тобто, е, коли, коли європейці привезли скляні буси в Африку, і дикуни от дивилися на ці буси, і от ми точно так же дивимося на це Євробачення.
Надмірна цікавість, надмірний інтерес?
Он як?
До речі, на барі ютуб-каналу «Пряма червона» тоді артист наголошував на тому, що за вкладені кошти мистецтво має бути якісним. Відповідно, мистецтво українського Євробачення він вважає бездарним. Ну, нагадую, у нас в країні війна, українці і так засудили витрачені одинадцять мільйонів гривень. Ну, якщо що, на сьогодні нашим представницям вдалося за допомогою Литви ці кошти повернути в Ікс, самі рахуйте, було зібрано більше восьми мільйонів євро. Але такі думки артиста не без аргументів щодо хибного музичного шляху українців. І тут, у приклад, він приводить дитину. Послухайте.
Поки у нас не вирішено культурне питання, просто заборонити займатися Євробаченням. Це те ж саме, поки дитина не доросла, їй треба заборонити вживати нікотин, алкоголь і наркотики. І це є наркотик для, для українців, це є наркотик. Вони, він, він просто виводить не туди. От і все. І, і у нас не буде нормальної, нормальної індустрії культурної, поки, поки От суспільство буде концентрувати кошти, в тому числі і свою увагу сюди.
Окей, Google приймається правила даної гри, приклад без проблем. Ну, аби ми з вами не дивувалися витребенькам Олега Скрипки, то рух його думок – це те саме, як від Windows дев'яносто п'ять вимагати, аби він тягнув чотири ка Full ейч ді якість.
Виникла помилка при спробі видати помилку про помилку видачі помилки. Заплутався.
Накриває добрячим таким штормом чотириста чотири Олега Скрипку і тема мобілізації. Коли ведучі поцікавилися у нього, чи змінилася його думка на рахунок виїзду чоловіків через неглобальну війну,
Війна тяжка, але не така тотальна, що нам...
то смажило так, що на цьому моменті у нього підкралася якась така маленька думка, що вона просто хоче його кудись там макнути, наче він Орео. Хм?
Яка задача у нас? Набрати максимально лайків і мене макнуть? Чи, а, а, як, а яка задача?
Ні, ми не макаємо вас. Ми говоримо на теми, які цікаві суспільству, які болять суспільству.
Угу.
І це такий курйозний, насправді дивакуватий момент і повчальний для решти артистів навчитися працювати із інтерв'юерами, навчитися давати ті кляті інтерв'ю, а не сидіти, не вигадувати собі теорії, що з тебе намагаються зробити якусь там піньяту. І в той же час потрапляти у капкан власних думок. Самотужки сказавши, що він же ж не баяніст, аби тут із вами розводити балачки про мобілізацію. Really, Олеже?
Функція кенселити, і, на жаль.
Справа в тому, справа в тому, справа в тому, що е, ну, я баяніст. І питати баяніста про мобілізацію, ну, це трішечки якби...
Таке враження, що Олег спустився з якоїсь там незнаної для нас планети, наче музикантів немає на фронті, музикантів немає в полоні. І на цьому фрагменті давайте послухайте про тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти.
У квітні дві тисячі двадцять другого року оркестр тридцять шостої окремої бригади морської піхоти потрапили в російський полон. Спойлер, без нашого розголосу у цих людей немає шансів повернутися додому. Зараз розповім чому. Колектив оркестру разом зі своїми побратимами були у Маріуполі. Під час доленосної оборони міста вони своєю творчістю підтримували бойовий дух наших захисників і залишались з ними там до останнього. За час полону вдалося повернути тільки двох музикантів, а ще одного, двадцятидвохрічного саксофоніста Святослава Салтикова, повернули додому закатованим. Так, ми повинні кричати про захист і підтримку усіх, хто у російському полоні, військових та цивільних. Але, зокрема, важливо і про полонених військових музикантів, тому що саме в цих людей шанси на обмін дуже і дуже малі. Бо вони не є тими військовими, яких обмінюватимуть в першу чергу. Вони не є так званими комбатантами. І що найголовніше, утримання в заручниках військових музикантів є прямим порушенням міжнародного гуманітарного права. Як ми можемо допомогти повернутися їм додому?
Посилання на цей допис, аби ви також змогли його підтримати, залишаю в описі під цим відео.
А Олег Скрипка, я у мами баяніст, дивно чому не скрипаль. Те, що він готовий говорити лишень про музику, стало відомо ще шість місяців тому під час, під час бесіди на каналі «Пряма червона».
І так, ми просто сотрясаємо повітря, нам треба про музику говорити. Тобто ми це кухонні базари.
І наостанок про Олега Скрипку я би хотіла вам показати ще один невеличкий, але важливий момент з цього інтерв'ю, де, в принципі, артист доводить свою майстерність, що виплутуватися із клубка власних незрозумілих нам думок він вміє настільки ж вправно, як жаба тікає від гадюки. Послухайте, що говорить.
Я вірю тарологам астрологам.
Ну, я знайду вам, дам послухати.
Ну, езотерикам так, а тарологам, астрологам, що я, я не казав такого, що я вірю тарологам, астрологам. Ну, це...
Гаразд, езотерикам.
Я вірю різним там езотерикам, тарологам, і тому, ну, я вірю. От ага. Так, я вірю.
Ваше віросповідання.
Я е, поміркований християнин.
Так, довожу вас до відома, Олег Скрипка, сьогодні вірю тарологам, завтра поміркований християнин. Ну і взагалі весь антисмак, який залишає після кожного свого інтерв'ю Олег Скрипка, це на напитися гівна з юшки, йдіть у сраку, та взагалі чого ви мене про це питаєте? Я музикант, я не хочу відповідати на ваші тупі питання. Олеже відкриває секрет, якщо не хочете, не давайте інтерв'ю. Ой, мама мія, тримайте мене четверо, оскільки друга наша шановна артистка, яка відзначилася своїми вчинками егоцентризму, LP. Я співачка, я маю шанувальники по всьому світу, я не помічаю, що коїться там далі. Так, американська співачка Лора Перголіція відзначилася прихильністю до російських шанувальників. Вбрана така у худі з написом Russia Official подякувала їм за подарунок, який, до речі, вона отримала двадцять четвертого лютого на другу річницю повномасштабного вторгнення Росії до України.
L P Russia Official is great. Love it.
Перше, що кортить сказати на цьому моментику, що пані LP могла би благополучно сісти на цього намальованого кораблика і відправитися в країну, де її би посадили за ґрати через пропаганду ел ге бе те ка плюс. Відкриття, open the door. Звісно, така індиферентність артистки на вчинки терористичної країни не оминула реакції українців та європейців, оскільки сьогодні вона приперлася в Європу у підтримку нового альбому «Любовні лінії», а нарвалася на Long Goodbye. Так, у першому своєму вибаченні вона зазначила, що дуже пишається своїми друзями по усьому світу та вдячна за них. І я знаю, що у Прибалтиці зараз дуже багато українських біженців, і я хочу, аби ви знали, наскільки я підтримую вас і завжди підтримуватиму. Люблю вас і дуже чекаю зустрічі з вами найближчими тижнями. І дякую за всю вашу підтримку протягом багатьох років.
Thank you for all your support over the years, and um, I can't wait to see you. All right.
Хм, після такої щирості, наповненого сенсами вибачення, маю тут бажання рефлекснути і сказати, що українці – народ щедрий, ми залишаємо тобі у пам'яті цю нашу підтримку. Оскільки до допису, який сьогодні артистка вже відкріпила в своєму інстаграмі про європейський тур, понеслося. Краще би прямісінько до Москви вам в Литві не раді. Яка ганьба, вас ніхто не чекає у Литві, не велком у Литву. І чому в коментарях йдеться саме про Литву? Ну, так як у вибаченнях ви почули, що вона наголошує на тому, що багато українських біженців на сьогодні перебуває у Прибалтиці, і у неї був запланований концерт на четверте березня. І спершу організатори заявляли, що для скасування немає причин. Ну, а яка підстава для скасування концерту? Тільки тому, що вона зустрілася з російськими фанатами? Хм, погоджуюся, жодних причин для скасування, окрім підтримки терористичної країни, це так, якби Росії забороняти вести війну лише через те, що вона вбиває українців. Ну, нісенітниця і правда.
Ровно, все норм.
Але, дзузьки, не цього разу шукати вітер в полі вчинки, нічого не пам'ятати і стирати, і пробачати, оскільки двадцять сьомого лютого майданчик, де мав відбутися концерт четвертого березня, оголосив про скасування події, заявивши, що ми маємо чітку громадянську та ціннісну позицію. Ми рішуче підтримуємо Україну. Після чого організатори, які ніц не хотіли скасовувати, сказали, що таким рішенням хочуть привернути увагу як LP, так і інших артистів, які планують заходи в Литві. Ми не терпітимемо повідомлення на підтримку країни-агресора. Втім, не усі заплановані концерти у Європі LP вмить скасувалися, розвіялися. Їй благополучно вдається його провести двадцять восьмого лютого у Копенгагені. Тому велике дякую за цей вчинок Литві, за те, що ви стали прикладом, як не потуратити необдуманим вчинкам, навіть коли ти світова знаменитість. Це важливий досвід, який мають зафіксувати інші музиканти та культурні діячі перед тим, як занурюватися у багнюку з росіянами.
А, цей вітер змін.
Після скасованого концерту Литві на дванадцять тисяч відвідувачів співачка записує ще одне відеовибачення, де висловлює глибоке шкодування, що вона була такою байдужою у цей час, що це була погана помилка, їй дуже шкода, і вона чітко дає зрозуміти, що любить нас і підтримує Україну і завжди буде.
I want to apologize to my Ukrainian friends and fans who rightfully were offended and hurt by my thoughtless post on Instagram the other day and some Russian fans from Ukraine that have my logo and the Russian flag on it.
Слава Україні!
I deeply regret it. I'm truly sorry, and I hope you can forgive me. Thank you.
Героям слава! Завжди буду підтримувати, любити, не моти таку лапшу росіянам на вуха. Вони з радістю це з'їдять. LP – це стовідсоткова перевзуванка. Якщо ви були в пошуку таких артистів, їй начхати, які мешти носити, їй у сраку кого підтримувати. Вчора Росія, сьогодні Україна. Наприклад, дві тисячі сімнадцятого року, коли весь світ відвернувся від Росії через анексію Криму, вона благополучно їде виступати у Сочі на нову хвилю, де селфачить з Ольгою Бузовою, з Малаховим, вивчає русський язик і не цурається цього.
У меня русское слово «любовь» на руке.
Коли за два місяці вона виступає в українському X-Factor. Я тямлю, що це дві тисячі сімнадцятий рік і до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року такі розмиті культурологічні кордони у нас вважалися нормою. Але LP – це та артистка, яка, не знаю, як це сталося, тільки не може витягнути назад голову. Словами класика Андрія Бєднякова, це артистка не совість, а гроші.
Але, як показала практика, гроші для мене далеко не на першому місці. Совість все-таки для мене важливіша. Ось і все.
Отаке воно ось і все. Але не на сьогоднішньому випуску. Ні-ні-ні-ні. Є у нас ще одне фаталіті фестивалю з російським душком. За участі пильно слухаємо шведського співака Босона. Ну, це той, що «One in a million». Ну, мільйони він любить, як ви можете зрозуміти, британського співака Крека Девіда, Девіда Фостера та ще багацько світових знаменитостей, біля яких там влупилася Ані Лорак. Але не про неї. І такий шабаш планується з двадцять четвертого по двадцять восьме липня у Баку. Це новий міжнародний музичний фестиваль DREAM FEST двадцять двадцять чотири. Хм, розумію. У вас, певно, виникло питання, а які претензії до фестивалю у Баку? Взагалі нагріла голову? Ні, оскільки у нас музична гуляночка міжнародна, то географія країн-виконавців світового масштабу – це Росія, Азербайджан, Грузія, Туреччина, Європа та інші. Просто шок-контент без переплати, який розмах небачений досі світовий масштаб, де Росія – країна-терорист на першому місці. Тому Нателла Кірс, таролог, відкривається моє третє око, дихання, розправляються крила, і вже передбачаю велику кількість російських артистів, друзів, засновника фестивалю. І це найважливіший момент цього випуску, оскільки організатор – це Эмин Агаларов, такий собі співаючий бізнесмен, який після повномасштабного вторгнення Росії до України не розриває стосунки з Росією. Записує пісні з різними там Михайловими, виступає на російському телебаченні, але його музичні потуги – це взагалі дрібниці у порівнянні з тим, що він має бізнес-відносини із терористичною країною. Оскільки його фемілі тісно пов'язана з керівником цього пекла. Він перший віце-президент Крокус Груп російського холдингу, створений його батьком. Туди входить багато чого на Росії, а сто відсотків належить сім'ї Агаларових. До слова, якщо ви ще тримаєтеся на стільці, то така сімейка колігує із Дональдом Трампом, який, як ви знаєте, виступає проти підтримки Америкою України. Вони навіть планували збудувати у Москві Трамп Тавер, а Агаларов-старший публічно виступає за довічне правління Пуйла. Ну да, після ордену пошани, як він міг сказати інакше? І після масштабів того бізнесу на терористичній землі.
Пожизненное.
Да, если, если бы он согласился, я бы только приветствовал. Потому а что любое изменение в Российской Федерации, вот вы говорите там какие-то фамилии, кого вы назвали? Навальный?
Ну да.
Ну вот страна развалится с вашим Навальным.
Тому, я думаю, це вагомі такі причини, чому участь артистів у фестивалі цієї сім'ї повний неадекват, підтримка тероризму, тим паче поруч з російськими артистами. І завдяки небайдужості моєї підписниці, яка надала мені контакти менеджменту заявлених сьогодні виконавців та сформувала листа, який я відправила ще двадцять сьомого лютого. На сьогодні не отримала жодної відповіді. Я, звісно, в очікуванні фестивалю запланований на цьогорічне літо, але я бажаю йому такої ж долі, як і концерту LP у Литві. Дякую. Горіла сосна, палала, під нею дівчина стояла. Вибачте, так, мій слух і музичний мій талант покинув чат, але вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Дякую вам за підтримку. Обов'язково діліться своїми думками, які у вас з'явилися після перегляду у коментарях. Давайте перетирати ці ситуації разом. Дякую за те, що ви невтомно підтримуєте Збройні Сили України, підтримуєте кожен донат, підтримуєте тієї кількості грошової, якою маєте змогу, що ви не втомлюєтеся, хоча ми всі невпинно йдемо до нашої великої перемоги та припинення цієї війни. Тому низький уклін усім бійцям, які сьогодні знаходяться на фронті, за вашу незламність, міць, що ви продовжите відстоювати нашу незалежну країну. Дякую всім за увагу, за підтримку мого каналу. Тицяйте, долучайтеся, якщо досі не підписані. Дякую всім моїм спонсорам за підтримку каналу. Я сподіваюся, у мене наступного тижня складеться все, і я запишу для вас свою особливу підбірку про кіно та серіали, які мотивують. На основному каналі я про кіно не говорю, а ось для спонсорів, ну, от хочеться побалакати про щось таке, що я полюбляю. Тому дякую за увагу, зустрінемося у наступному випуску. Хайтерам привітики, давно я цього не говорила.